Привіт-привіт, я Валя Невмержицька і це нотатки дружини пастора. В сьогоднішній нотатці хочу продовжити говорити на тему, якої я торкнулася в своїх соціальних мережах, написавши публікацію, зробивши публікацію, яку я назвала «Рукотворний Христос». І «Рукотворний Христос» – цей термін, який я свідомо вибрала для того, щоб показати Христа, який не є біблійним. Та? Мені не один раз довелося бути на євангелізаціях або слухати євангелізаційні проповіді, де Христос проповідувався як той, хто, якщо ти його приймеш в своє життя, він відразу в твоє життя все наведе в порядок, хвороби зцілить, борги виплатить і так далі. Я пам'ятаю, колись десь в 2005 році, десь так, я тоді працювала в туристичній агенції і познайомилася з однією жіночкою, яку потім звільнили. Звільнили за те, що вона вкрала велику суму грошей в тій туристичній агенції, мені здається, десь біля 10 тисяч доларів на той час. І я її запросила в церкву, яку ще на той час нас не було свого зібрання, ми ще не почали церкву, ще ми не визначились були як, шукали де. Коротше, ходили ми в одну церкву пару місяців для... Неправильно сказала, ми ходили по церквах, шукали, чи є церква, з якою ми зможемо, де ми можемо служити, співпрацювати. І на той час ми дивилися, придивлялись до однієї церкви. Ось і я цю жіночку запросила туди, її звати було Белінда, ну, сподіваюся, що вона <laughs> десь і є. Ось, і я тоді, говоривши з пастором тої церкви, таку зробила помилку і сказала йому, що вона, ну, її ситуацію таку, що вона <laughs> обікрала фірму. Але і ось пастор проповідував, і він приводить на проповіді такий приклад, що одна людина, якій багато було боргу, і як їй Бог зробив так, що, коротше, їй той борг простили і так далі. І ось була така маніпуляція, да, в ситуацію Белінди. Це, звичайно, я винувата, мені не потрібно було про це говорити, але таким чином якось так багато відбувається, як написано в Біблії, ми частково знаємо, частково пророкуємо, знаємо якусь ситуацію і вже на основі нашого знання хочемо якось дати таку надприродню духовну істину, і завжди ця суміш. Але повертаючись до рукотворного Христа, знову ж таки, не один раз мені доводилося чути такі, коли проповідник говорить такі чутливі історії, де практично людина розчулюється, і потім заклики «прийди до Христа», і він і цій людині таке зробив, то він і тобі зробить, так, і так далі. І, звичайно, така емоційна відповідь, і людина нібито приходить до Христа. З одного боку, слава Богу, що бо є люди, які поступово по-справжньому прийшли до Христа, пізнали Христа, але багато з людей довелося пройти такий нелегкий шлях, багатьом з людей довелося пройти нелегкий шлях, щоб від рукотворного Христа пізнати справжнього євангельського Христа, Христа, яким його дає Слово Боже. Отже, прийди до Христа, і Він вирішить усі твої проблеми. Чи це є біблійна проповідь, чи хтось із пасторів, із апостолів так проповідував. Казав Христос: прийдіть до мене всі стружені і обтяжені, і знайдете спокій душам вашим. Але ніде не написано, що Він вирішить усі проблеми, тому що поки ми живемо у цьому світі, Він сам сказав, що будуть випробування, будуть труднощі, буде боротьба, але я буду з вами. Та? Я буду з вами до кінця. І ось людина приходить в церкву як у відповідь на такого рукотворного Христа, який і очікує, що вирішаться всі проблеми, що якимось чином вирішиться проблема і боргу, і проблема і зла, яке тобі вчинили, що всі вороги, всі примиряться, буде дружба і мир між всіма і так далі. І моментально загояться всі рани, все буде просто супер. Тобто людям обіцяють Царство Боже на цій землі. Чи можливо Царство Боже на цій землі, окрім праведності, миру і радості в Святому Дусі? Неможливо. Саме тому ми молимося: Отче наш, Отче наш, що живеш на небесах, та, хай буде, і ми молимось, хай буде воля Твоя як на небі, так і на землі, закликаючи вже це практично йде заклик до того, щоб прийшов Христос і встановив своє царство, що ми знаємо, що буде у майбутньому.
Потім після таких євангелізацій люди йдуть в церкву, де їм проповідують Христа, який є успіхом, зціленням, добробутом. Головне приносити гроші, головне служити в церкві, головне не перечити пастору, головне робити все, що тобі кажуть. І людина з ентузіазмом, з цією емоційною вірою, тому що це не біблійна віра, це емоційна віра, вони починають робити те, що їм кажуть, і очікують, що все вирішиться. Але проходить час, і насправді ж, коли людина приходить до Христа, ми повинні усвідомлювати, що все пекло встає проти цієї людини для того, щоб її відвести від Христа, забрати від Бога. І треба міцно стояти на Слові Божому, щоб пекельні ворота не перемогли тебе. Реальність виявляється іншою. Проблеми деякі ще посилюються, з'являються не просто рани, рани нові з'являються, та нові виклики, є відносини, які не просто погіршуються, а розділяються, та сім'я, батьки стають проти дитини, діти стають проти батьків. І замість того, щоб повернути своє, знову ж таки, обличчя до біблійного Христа, ми чуємо, у тебе мало віри, ти щось не так зробив, ти мало молишся, ти десь маловірний, ти не даєш десятину, ти мало служиш, ти не досить духовний, ти десь таємно грішиш. І завжди на нас, крім тих тягарів, які ми несемо в цьому житті, нам ще покладають тягар нашої неповноцінності, недосконалості, що є фактом, і що всі святі, та, перед нами стоїть свята людина, пастор, якого все добре, чуть ли не Бог в тілі, а ти стоїш і ні на що не годишся. І ось замість того, щоб вчити нас активно співпрацювати з Богом, перекладаючи своє ярмо на нього, тобто біль і тягар на нього, в той же час упокорювати свої дії, свої бажання, свої пріоритети Христу і усвідомлювати, що в цьому житті буде боротьба, буде біль, люди практично втрачають віру і падають під ярмом. Але Христос ніколи не обіцяв, що прийдіть до мене, я вирішу всі ваші проблеми. Він обіцяв, що я буду з тобою. Каже Івана 16:33, це я вам розповів, щоб мали ви мир у мені. Страждання зазнаєте у світі, але будьте відважні, я світ переміг.
І ось Христос навіть Отця не молив, щоб Він забрав нас, учнів, від реальності страждань, але Він просив, щоб посеред світу, посеред реальності страждань ми змогли залишити, щоб Отець зберіг нас, та, наші душі, щоб ми могли залишитися вірними. Він не обіцяв, що наше життя – це буде така хмаркова реальність, де ми будемо грати на арфі, співати щасливі пісні. Ні. Він говорив, будете мати страждання, але я буду з вами. Будете йти через воду, я піду з вами, будете йти по склі, я буду нести вас. Він обіцяв бути в нашому домі, якщо ми відкриємо двері. Він обіцяв вечеряти з нами. Він ніколи нам не казав, що горе цього світу мине нас, але каже, я буду з вами в усі дні до закінчення цього світу. Він не казав, що скорбота буде приходити тільки до людей цього світу, але він казав, що ваша скорбота буде іншою. Ви не скорбіть так, як скорбить світ, в якого немає надії. Але поскорбівши, посумувавши, втішайтеся, бо тягарі будуть. Тягар не зламає вашу душу, бо я поруч. На мене кидайте ваші турботи. На мене беріть, ставайте в моє ярмо зі мною, бо воно любе. Я буду нести нагрузку цього світу, а ви будете йти поруч зі мною. Тому, знаєте, оце таке християнство, яке нам багато років проповідувалося, де кажуть, та як, щоб у вас все було і вам за це нічого не було, отаке воно пасивна віра в тому, що Христос все повирішує, все робить, а ми тільки такі отримувачі благодаті, приводить до того, що в період труднощей ми ламаємося. Та? Скажу так, Христос не помер для того, щоб покращити ваш добробут, щоб створити вам рай на цій землі. Він не помер за те, щоб у вас була краща машина, чи щоб у вас був кращий дім, чи ще. Та я розумію, Бог благословляє, Бог зцілює хвороби, Він допомагає фінансово, Він дає нагороди певні, але це не є ціль жертви Христа.
Ціль жертви Христа полягає в тому, щоб повернути нас у спілкування з Батьком, без якого гроші не принесуть задоволення, без якого будинок не принесе радості, без якого машина не буде робити вас людиною цілісністю. Та? Насправді Христос прийшов для того, щоб повернути нас до Отця і щоб Отець, прийшовши в наше життя, став цим знову ж таки образом і подобою Божою через нас, щоб ми мали цілісність. Тому, звичайно, прийде той день, коли Бог отре кожну сльозу, коли Бог зцілить кожну хворобу, коли забере все зло, коли не буде більше боротьби, але не в цьому стані, не в цьому світі, в якому він зараз є. Каже він, даю вам мир, свій мир даю, даю вам не так, як дає світ. Хай серце не тривожиться, ані не лякається. Нас не потрібно втішати фальшивими ілюзійними обітницями чи утопією благополуччя на цій землі. Поки ми на цій землі, ми будемо страждати. Але він сказав, я буду з вами. І якщо ви будете ходити зі мною, якщо ви будете довіряти мені, ви прийдете, по-перше, в цьому житті збережена буде ваша душа, ваша цілісність, і коли прийде вічність, ви будете зі мною і побачите реально те, про що ви сьогодні бачите вірою. І ви в вічності реально станете тим, ким ви сьогодні є тільки вірою. Шукайте справжнього Бога, вірного, доброго, але Бога, який не приносить ілюзію, як багато проповідників. Бога, який приходить в вашу реальність, зберігає в вашій реальності, освітлює вас обличчям своїм в вашій реальності і веде вас у реальність вічну. Я Валя Невмержицька, і це нотатки дружини пастора. Якщо вони для вас є благословіння, ставте уподобайку. А якщо ні, то ні. Шалом!